Національна агенція з питань запобігання корупції відкрила декларації, до яких з початком війни обмежили доступ. Тоді аргументували це як захід безпеки щодо декларантів. І хоча війна не завершилася, декларації таки відкрили, і вже зараз українці мають змогу побачити, як живуть і чим багаті можновладці у воюючій країні. А подивитися є на що.
Три автомобілі, сотні тисяч доларів та сотні тисяч євро у власності. Ми зараз говоримо про статки керівника апарату Волинської обласної державної адміністрації Юрія Судакова. Декларацій з його попередніх місць роботи, окрім Волинської О Д А, в інтернеті немає. В офіційній біографії на сайті О Д А вказано, що він з міста Алупка, Крим. Має юридичну освіту, працював на різних посадах від секретаря судового засідання та помічника голови суду, Господарського суду Автономної Республіки Крим до головного спеціаліста сектору з питань запобігання та протидії корупції Міністерства палива та енергетики України. На Волинь Юрій Судаков прибув чотири роки тому разом з іншими чиновниками-колегами, яких делегували керувати Волинською областю з Луганської та Донецької областей. І одразу відзначився. То він узявся хамити журналістам, тоді як кухарі адміністрації під час обідньої пори обслуговували нове керівництво не в їдальні, як заведено, а по кабінетах.
Жрать хотите, да?
Повторіть, будь ласка, ще раз. Одразу після цього він знову потрапляє у гастрономічний скандал.
Пане Юрію, можна з вами поговорити?
Я вибачаюсь, ну, э, у меня прием громадян.
Будь ласка. Вибачайте, і на...
Я вибачаюсь.
Який прийом громадян? Вибачте, будь ласка.
Ви перешкоджаєте моїй діяльності?
Ні, це ви перешкоджаєте моїй діяльності. Ви чиновник, я журналіст.
Угу.
Будь ласка, можна з вами поговорити? Юрій Олексійович.
Сідайте, будь ласка. Ну, сідайте.
Скажіть, будь ласка, що ви так сьогодні святкували?
Не розумію питання. Ви ж бачите, що щільний графік?
Ну, щільно, я бачу.
Ну, тим, тим більше, що ви самі бачите.
Але повернімося до декларації. На Волинь Юрій Судаков приїхав не з порожніми руками. Готівкою він зберігав дев'яносто п'ять тисяч євро та тридцять одну тисячу гривень. Його дружина Наталія Судакова мала тоді сто п'ятнадцять тисяч доларів та двісті три тисячі гривень готівкою. Вже у декларації за дві тисячі двадцять другий рік Судаков декларує сімдесят дев'ять тисяч сімсот євро та дев'ять тисяч гривень. Зате готівки у його дружини, судячи з декларації, суттєво побільшало на двадцять три тисячі доларів. Тобто було сто п'ятнадцять тисяч доларів, а стало сто тридцять вісім тисяч доларів. Також дружина декларує сто дев'яносто тисяч гривень готівки. Поки Судаков працював на Волині, сім'я обжилася квартирою в Києві площею сорок сім квадратних метрів, вартість якої не вказана. Придбали у дві тисячі двадцять першому році. Цього ж року дружина Судакова декларує новенький автомобіль Volkswagen Туарег. Автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску і куплений у дві тисячі двадцять першому році. Ціна у декларації вражаюча – триста двадцять тисяч гривень. Хоча вартість такого на момент покупки становила біля вісімдесяти тисяч доларів.
До слова, у дві тисячі сімнадцятому році родина Судакових купила квартиру у Києві на сорок один квадратний метр за шістсот десять тисяч гривень, а в дві тисячі вісімнадцятому році у них з'являється квартира в Києві на дев'яносто вісім квадратних метрів, вартість не вказана. Окрім того, у дві тисячі сімнадцятому році Наталія Судакова утримує у власність автомобіль Toyota рав чотири останнього року випуску, фактично з конвеєра. Ця машина коштує біля сорока тисяч. Відтак підсумуємо, приїхав Судаков на Volyn не бідний. За час його роботи у нашій області статки його тільки виросли, адже у дві тисячі двадцять першому році він примудрився купити елітний автомобіль та квартиру в Києві. Це як мінімум мав би витратити сто тридцять тисяч доларів. Заробляє він чотириста шістдесят шість тисяч гривень на рік, це тридцять вісім тисяч гривень на місяць. За ці гроші чоловік живе, утримує дружину та доньку у Києві, та ще й примудрився купити квартиру у столиці та новенький позашляховик. Математика тут не сходиться, адже витрачають десятки разів більше, аніж заробляють. Наталка Поліщук для новин на часі.